Привіт! Здається, у сучасному світі багато чого не відповідає своєму імені чи репутації. Ми розчаровуємося і впадаємо у відчай, коли бачимо лідера з найвищими досягненнями та гучним ім'ям, який зрештою руйнується через корупцію, або організацію, яка зовні проголошує справедливість, але внутрішньо є зіпсованою. У другій книзі царів, розділ вісім, вірші шістнадцять дев'ятнадцять, розповідається про таке життя, історію Єгорама, царя Юдеї, який повністю не зміг виправдати своє ім'я. Єгорам означає «Бог звеличений», неймовірне ім'я, але він пішов шляхом ідолопоклонства та моральної розпусти, протистоячи Богу. Незалежно від свого чудового імені, він відверто робив те, що було злом в очах Господа. Нам дано імена, щоб нас любили і щоб ми процвітали, але ми часто зазнаємо невдачі та обираємо неправильний шлях, слідуючи світовим цінностям, поганим робочим звичаям чи негативному впливу оточуючих. Виникає величезний розрив між нашим ім'ям та нашим реальним життям. Однак цар Єгорам справедливо заслуговував на знищення, і було б справедливо, якби юдейське царство було повністю знищене. Проте Бог зберіг Юдею через одну обіцянку, заповіт, який він уклав із Давидом, обіцяючи дати світильник його дому назавжди. Цей світильник – не просто свічка, навіть коли цар зазнав невдачі, а нація була зіпсована, Бог не загасив іскру світильника через свою обіцянку. Це тому, що Бог чекав народження Ісуса Христа, вічного світильника. Ісус прийшов як нащадок Давида, народившись через родовід недосконалого Єгорама. Подумайте, яка це дивовижна новина для нас. Незважаючи на наші невдачі, неправильні шляхи, які ми обираємо, і наше зламане життя, Бог бажає спасти нас не через наші вчинки, а виключно через свою власну обіцянку. Поки ми йдемо шляхом темряви, Ісус прийшов у цей світ і проголосив: «Я світло для світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». Мої любі друзі, наші здібності чи досягнення мають обмежену силу для освітлення темряви нашого життя. Якщо світло у вашому житті згасає, і ви перебуваєте в темряві, не знаючи, куди йти, то той, хто нам потрібен, це Ісус Христос, вічний, невгасимий світильник. Ісус, який поніс усі наші невдачі та гріхи, помер на хресті та воскрес, є Божою обіцянкою. Лише прийнявши цю виконану обіцянку спасіння, наше життя може розпочатися знову. Подібно до того, як династія злого царя Єгорама була збережена завдяки Божій благодаті, ті, хто вірить в Ісуса Христа, ходитимуть шляхом вічного життя під Його світильником. Сьогодні я бажаю вам запросити це невгасиме світло обіцянки Ісуса Христа у центр свого життя і вийти на благословенний шлях рясного життя.